Так, коротенько, коротенько покажу вам по дубових ліжках. Розпаковувати не буду, але всім все і так зрозуміло. Наприклад, оце ліжко. Дивіться, ну, дуб, дуб, ясно, так? Ну от отак. Гарно, правда, красота? Ціна такого 29. Ціна такого 29. Це узніжжя, це не є голова. Ціна такого, це йде, бачите, це йде все узніжжя. Зараз я перейду до цього. Зараз я перейду до голови. Це в ногах то, що йде. Зараз перейду до голови. Так, то ясно. От, по голові. То теж зрозуміло, так? Погнали далі. Так, такий варіант. Без тканини такий. Ну, але це ні, це якщо готові там чекати, то треба буде почекати. Гарні варіанти, правда?